Вітаю вас, друзі! Народний депутат від політичної партії Медведчука «Опозиційна платформа за життя» замовив напад на свого знайомого. Але традиційно усе, за що береться Ілля Кива, це завжди провально, тому і цього разу у нього нічого не вийшло.
Я узнал, что меня заказал народный депутат Илья Кива и прислал сюда своих наемников, чтобы они мне сломали позвоночник.
Цю історію розповідає Михайло Майман, давній знайомий Іллі Киви, який зараз живе у Туреччині і з яким у Киви також давно є конфлікт. Можливо, ви пам'ятаєте історію про те, як десь півтора роки тому Кива напав на чоловіка у ресторані, але сам отримав у голову. Мозок у Киви не постраждав, тому що, скоріш за все, він розташований у абсолютно іншому місці. Сам Кива казав після того, що він не нападав на свого знайомого, а просто чхнув.
Я тебя не ударил. Ты что, с ума сошел?
Как? Головой забыл?
Я чихнул.
І взагалі це усе була провокація влади. Мабуть, саме влада змусила Киву напасти на Маймана.
На протяжении полгода ведется системная а, провокация власти, оппозиционных политиков.
Іллі Киві після того повідомили про підозру. Це була дуже смішна ситуація, тому що Кива йшов до Венедіктової вимагати, щоб підозру дали мені і щоб мене ув'язнили, але підозру того дня він отримав сам. Цю справу вже передали до суду, але досі не завершили слухання. Мені здається, що там вони навіть і не починались, хоча давно вже можна було винести вирок і щонайменше Киву можна було позбавити мандата народного депутата. Але у нас швидко судові процеси відбуваються тільки якщо ти волонтер, доброволець або активіст. А якщо ти просто якийсь там державний зрадник, то можеш ходити на волі. Якось Майман із Кивою вже після тієї ситуації зустрілись у Туреччині, і Кива намагався його забороти своїми приказками.
И цыплят по осени посчитаем.
Посчитаем.
Цыплят по осени, цыплят по осени посчитаем.
Я с тобой все посчитаю.
Вот ты ж знаешь, цыплят по осени посчитаем.
Я помню, как ты
У цій справі Кива, безперечно, чемпіон.
Они чувствуют, как по ним пекутся пирожки с капустой.
І вже тоді у Туреччині Кива не соромився погрожувати Майману.
И я тебе клянусь, я доведу все до логического конца.
Да я клянись, доведи. А я
І ось, власне, учора Михайло Майман записав нове відео, у якому розповів деталі про те, як Кива замовляв напад на нього.
Я узнал, что меня заказал народный депутат Илья Кива И прислал сюда своих наемников, чтобы они мне сломали позвоночник, как минимум.
Як бачите, із хребтом у нього усе в порядку, усе гаразд, він стоїть собі у спортзалі та записує відео. І я зараз вам розберу цю ситуацію, а ви поки що підпишіться на мій канал та не забудьте про ваші лайки і коментарі. Усе це просуває україномовний контент.
Прислали сюда людей в Турцию, где я нахожусь. И э, ребята э, не справились с задачей. И когда я их встретил, они доложили уже э, мне всю ситуацию, что я в заказе,
Мені особисто мало цікавий персонально Майман, тому що він не є народним депутатом і він не впливає на життя у нашій країні, він не вирішує, як ми будемо жити із вами завтра. А от Кива – це народний депутат, він може голосувати за закони і законопроєкти і має прямий вплив на те, що відбувається у нашій з вами країні. А коли йдеться про народного депутата, то мені здається, ця тема має цікавити кожного українця. Це ж наш народний обранець, обранець, який просто замовляє напади на інших людей.
что им надо меня поломать. А, мы сделали с ними небольшую инсценировку. Я сказал: едьте, доложите своему заказчику, что вы мне сломали позвоночник. И а, посмотрим, правда это или нет.
За словами Маймана, після того, як він нібито інсценував напад на себе, Кива спалився.
Представляете, проходит ровно сутки. Э, утром Илья Кива э, пишет у себя на странице, что я переломанный, лежу в больнице с поломанным позвоночником,
І що дуже цікаво, Кива насправді тоді написав такий пост, що нібито турецька мафія зламала Майману хребет. Про це навіть написали деякі медіа. А сам Майман, який каже, що все це було інсценуванням з метою викрити Іллю Киву, далі почав казати про інші можливі злочини народного депутата.
который заказывал не один раз людей и стрельбу по ресторану «Лео» с гранатомета, это его рук дело, и стрельбу по частному дому в Бориспольском районе.
І це все дуже серйозні звинувачення, як і звинувачення у тому, що нібито Кива замовив напад на Маймана на території іноземної держави в Туреччині ще й. І я, чесно кажучи, сумнівався, коли слухав його слова. Думав, може, він, оцей Майман, просто вигадав цю історію. Можливо, це все неправда. Зрештою, ми не бачимо якихось от прямих Що дійсно така ситуація мала місце. Хоча погодьтесь, те, що Кива дійсно написав, що у Маймана зламаний хребет і він не зможе скоро ходити, а потім Майман цілий та неушкоджений записує відео, вже наштовхує на роздуми. Можна було би у все це не повірити, якби не знати, хто такий Ілля Кива, який настільки психічно нестабільний, неврівноважений, що навіть останнім часом виступає проти своїх же партійців.
Обращаюсь к Юрию Анатольевичу Бойко. Юрий Анатольевич, партии торгуют, зарабатывая на этом деньги.
Кива свого часу у Верховній Раді депутатові від «Слуги народу» погрожував, що буде його різати та їсти, а потім напав на Шуфрича.
І почав він кричати, що він буде різати мене на частини і буде мене їсти. А після цього він почав вже бити Шуфрича.
І той самий вихованець Арсена Авакова, який йому іще й нагородну зброю подарував, Ілля Кива погрожував перехожому відрізати голову за запитання про охорону.
Ты что, придурок? Я тебе сейчас голову отрежу. Я тебе сейчас голову отрежу. Посмотрите на уровень этих народных депутатов.
Він навіть відеозвернення із погрозами записував та казав, що у нього є зброя.
Мы будем противостоять, мы будем отвечать. У нас есть силы, у нас есть оружие, у нас есть возможности.
Він навіть мені особисто у кабінеті слідчого поліції в присутності кількох поліціянтів відкрито погрожував, за що, до речі, поліція кілька років ніяк не могла відкрити кримінальне провадження навіть за рішенням суду.
Куда ходят эти стренянки? Когда приду к власти, я соберу всю грязь в этой стране и закопаю ее в яму. Если кто-то себя считает грязью, то послушайте, окажетесь вы в яме. Это я вам обещаю.
Тому якщо ось отак подумати, проаналізувати цю ситуацію із Майманом, то я цілком вірю, що Кива міг замовити напад на іншу людину на території іноземної держави. Цікаво, а що сама Туреччина скаже про те, що український народний депутат замовляє вчинення злочину на території Туреччини?
Слава Україні!
Якщо Кива дійсно замовляв напад на Маймана у Туреччині, то це вже міжнародний скандал. Ну і, друзі, ви собі просто подумайте, якщо це ось створіння, яке має нагородну зброю, яке є психічно неврівноваженим і яке від своєї безкарності вже знахабніло настільки, що може замовляти напади на території іноземної держави, то що чорти із О П З Ж можуть робити всередині нашої з вами країни? Якщо вони у Туреччині можуть замовити напад на людину, то вони спокійно можуть когось вбити всередині нашої з вами країни.
Это безумие нужно остановить.
Дальше так продолжаться не может.
Тому я маю тільки одне риторичне запитання: що іще має вчудити Кива для того, щоб його нарешті притягли до кримінальної відповідальності? Чому це створіння, як і його однопартійці, сидить не на нарах, а у залі Верховної Ради? Хоча я не здивуюся, якщо Киві та іншим йому подібним абсолютно нічого за злочини не буде, тому що Зеленський може і з ними домовитись, так само як він вже домовився із Геннадієм Трухановим, який замовляв напади в Одесі на громадських активістів, і якому зараз Зеленський подарував цілу Одеську область.